Шановні глядачі, я вітаю вас на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в мене в гостях чорний маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю тебе, Любов.
Ми з тою свічкою, але вже на новий канал до мене. Ми вже побували на прогнозі.
Так.
Слухай, якщо на прогнозі ми говорили виключно суто про Україну, зараз я хочу поговорити про Україну в світі. І перед тим, як ми сіли в ці крісла, Зеленський вже приїхав на Рамштайн. Рамштайн відбувся вперше цьогоріч. У мене таке запитання, чи буде Україна задоволена цим засіданням Рамштайну?
Дякую за питання. Зараз подивимось. О, ну перша карта одразу випадає, допомога буде. Ну, по-перше, буде задоволена. Так, по картах випадає, що допомога буде і допомога буде хороша. Вона буде і військова, і певна невелика економічна допомога. Вона включатиме в себе саме важке якесь озброєння і ППО. Чому і як це нададуть, показує так, що нададуть в великих кількостях. Чому? Тому що скоро приходить оцей напівдиктатор Трамп, і перед ним спеціально Рамштайн погодить таку допомогу для України суттєву.
Давай поговоримо про дорожні карти, які мають затвердити. Там 8 дорожніх карт має погодити Рамштайн. Це стосується і логістики, і постачання зброї до 2027 року для того, щоб попередити повторне вторгнення повномасштабне РФ на територію України.
Чи будуть вони прийняті, так?
Давай подивимося, чи будуть вони прийняті і чи дійсно будуть дотримуватися тих дорожніх карт.
Стосовно, щоб не було вторгнення, чи будуть дотримуватись? Багато з цих дорожніх карт буде прийнято в цілому. Єдине, що по картах у мене от друга лінійка показує саме питання недопущення вторгнення і конкретної зброї. І тут є таке уточнення по картах, що ну, остаточне вирішення цього питання ще буде зсуватися. Тобто це будуть якісь рекомендації попередні, щось там погодять, але не суттєве. І далі по картах у мене випадає те, що вони багато чого приймуть, багато яке озброєння, але колесниця перегорнута, тобто будуть затягуватися поставки цього озброєння. Ну, точно відчуваю ППО, точно відчуваю ППО, відчуваю снаряди, зброю, певно, навіть техніку.
До речі, Білорусь зараз стягує війська на кордоні з Чернігівською областю. І вчора всі телеграм-канали розповідали про те, що це, ну, не страшно, що це, чого вони взагалі стягують, чого знову йде така провокація, чого бояться?
Вторгнення не відбудеться, тобто перекриті шляхи для цього і вищими силами, і не станеться, так? Тобто якимось чином це все уникає і уникне і надалі. Але це для того, щоб оцей диктатор зміг ствердитись, щоб він зміг провести вибори, ну, узурпувати їх і знову ж таки намалювати собі цифри, стати диктатором. І він вбачає, що саме з України можуть прийти протестні настрої в Білорусь.
Угу.
Тому це певний шантаж у бік Зеленського, щоб ми, Україна, не підтримували, ну, не підтримували повстанців там. Адже, ну, ми ж знаємо, що завдяки Україні в Сирії це все відбулося. Так само і тут.
Чи боїться Лукашенко, що саме зі сторони Чернігівщини зайдуть?
Він боїться того, що наші спецслужби організують всередині Білорусі повний переворот. Тобто він боїться саме цього, і це карти страху. Дивись, раз страх, два, три, чотири, п'ять. Тобто, і він боїться, що це потім може справді обернутися тим, що і Україна і військово допоможе його доскидувати до кінця. В той же самий час я таке відчуваю, що вони, Зеленський і Лукашенко, мають певні перемовини, і вони порозумілись між собою. Зараз я гляну.
Вони були чітко ворогами, але зараз є певне примирення між ними і певна домовленість про те, що Білорусь не буде сама вторгатись в Україну.
Чи вплине ця домовленість на процеси в Білорусі? Ми можемо домовитися, нас там може і не бути.
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Ну, ця домовленість показує так по картах, що вона, ну, така, що її ми не будемо виконувати. Тобто ми будемо робити те, що ми захочемо. Тобто, і в принципі по картах показує, що з часом буде як палати на Білорусі.
Прекрасно. На Енгельсі палає дуже багато пального.
Ой, це супер.
Так, там палає дуже сильно. Скажи, будь ласка, чи вплине ця пожежа на можливість, на боєздатність російських літаків?
Зараз глянемо.
Може, в нас просто в Києві ми спимо спокійно, тому що на Енгельсі немає чим заправляти літаки?
Ну, справді карти показують, що вони заправляються не в Енгельсі взагалі, а десь в інших місцях. Але карти показують, що це все-таки вплине на русню з боку економічного. Тобто це просадить чи ціни на нафту, чи знизить експорт, що суттєво є для Росії.
Тобто ця ситуація не поодинока в Росії?
Ні.
Угу. Як ця ситуація відобразиться на війні в Україні?
Дуже багато просто ми ще не знаємо, тому що ж Росія не все показує. Не всі влучання. Ті влучання, які ми робимо найточніше, вони не показують.
Естественно, таке признати.
Взагалі в цьому році я бачив сон, що буде дуже багато ліквідовано ворогів України
Угу.
нашими службами.
Це хорошо.
Тож, що це було за питання, що аналізуємо?
Як вплине ось ця пожежа на війну в Україні?
Дивись, стосовно цієї пожежі іде такий вплив, що послаблення економіки Росії. Суттєвого впливу тільки від одного потрапляння, звичайно, не буде. Карти показують, що, в принципі, будуть злітати літаки, будуть все-таки бомбити, але ми їх послаблюємо і поступово в них іде деградація і падіння їх спроможностей.
Зараз США дуже важка ситуація, Лос-Анджелес палає, і це жахливо дивитися, реально страшно. Чи відобразиться ця трагедія жахлива на ситуації в США? Напередодні, взагалі, десь напередодні інавгурації Трампа спалахнув Лос-Анджелес. І саме це місце було дуже тригерним в другій половині минулого року, бо про Голлівуд говорили дуже багато страшних речей.
Слухай, та це жах. Це знак від вищих сил, саме от вищі сили, і знак від них, що буде Третя світова згодом.
Третя світова буде між США і Китаєм?
Це буде війна між США і Іраном і Ізраїлем, але потім це розшириться на Північну Корею, потім на Росію і здивую всіх, що Китай залишиться збоку.
А це як це так вийде?
Ну от тут по картах випадає невтручання.
Яка це світова війна без Китаю?
Ну, тобто спостерігання збоку за цим всім.
Нічого собі. Чи правда, що Туреччина може об'єднатися з Іраном і виступити проти Ізраїлю і США?
Дійсно, нащо воювати Китаю, якщо в нього є Росія? Росія буде воювати за Китай. Китайці будуть розмножатися, заробляти гроші.
І робити підробки.
Давай, можна я поставлю черепушечку на цю штучку?
Да-да-да, давай. Да, тому.
Ти нікому не даєш трогати свій череп?
Ну да. Ні, мой це цей.
<laughs>
Цей даю трогати. Оцей даю трогати. Ну що, у мене показує по картах, що Туреччина має на меті розширювати свій вплив на азійському просторі.
Мгм.
Вони справді хочуть відроджувати Османську імперію.
Мгм.
І Ердоган навіть не брезгує тим, щоб мати спільні справи з Путіним стосовно цього.
Мгм.
Я не бачу об'єднання саме з Іраном, але я бачу все одно агресію на країну біля моря, тобто на Ізраїль, що Туреччина все-таки щось зробить, але це буде щось гібридне на початках і економічна війна, а також потім вона доєднається ще до якихось заходів, хоча це поки що по картах не показує, яким саме чином.
Мгм. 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 Мгм.
Але якщо брати пряме вторгнення Туреччини до Ізраїлю і повний розрив з США відкрито, вони цього не зроблять.
Мгм. Ти знаєш, дуже цікаво, що зараз кармічний рік, він завершився дуже потужно для деяких країн і для деяких людей. Наприклад, в родині пропагандистів Симонян сталося горе, її чоловік знаходиться в комі.
О! Я люблю Симоньян, я дуже її часто проклинаю. Супер.
Чи вийде з коми чоловік Симоняна, чого він опинився в комі? Це магічний вплив чи це карма?
Це той, що Лев Мартиросян, чи Тигран, чи Пантерович Мартиросян.
Да.
Сейчас посмотрим, що буде з цим ублюдком. Покажіть, будь ласка, карти Таро. <clears throat> А він, до речі, до магії звертається.
Він в комі зараз.
Ну, взагалі, сам по собі.
Не вийшов з аяхуаску?
<laughs> Ні, я маю на увазі, що він звертається, його родина, і ось Сімоньян, яка звертається задля його порятунку. Ну, от знову жриця випадає.
О, ні, я ще
Це ж жриця — це лікування.
з Анубісом говорить. Угу.
Да. Да. Ітог такий, що він з коми вийде з часом, але в нього якесь буде вже не те здоров'я, він не буде виконувати там обов'язки в своїй повній мірі.
Чому він попав в кому?
Порча.
Ух ти. Ух ти. Не дарма проклинали. Отаку. Прилетіла карма.
Пам'ятаєш, Гордон казав, що збиралися, робили?
А, за Гордон ответочку відкинув.
Ну, це те зібрання Гордона і моє зібрання.
А,
Там все разом.
як цікаво. І давай фінальне запитання. Ми його обговоримо в прямому ефірі на каналі Прогноз Лайв. Можете побачити цей ефір в запису. Зеленський зробив дуже таку мужню заяву, що він робить все заради того, щоб закінчити війну гідно як для України, так і для Європи цього року. Чи правда Зеленський хоче завершити війну і чи дійсно війна може бути завершена?
Дивись, стосовно Зеленського, він справді вже має певні рішення зі свого боку, вже є домовленості з Трампом, і мир випадає. Мир випадає на цей рік. Вони повинні порозумітись, повинні вступити в перемовини і досягнути миру. Чи він буде справедливим? Ми нічим особливо не поступимось, але і ті території, що є вже окупованими, ми не зможемо повернути назад. Ну, зараз по цих перемовинах.
Тобто цього року, а в перспективі ми зможемо повернути назад?
В перспективі так, завжди дивлюся і випадає, що ці території повернуться до нас неодмінно все одно, і все буде Україна.
Якщо ви хочете дізнатися, яка судьба Кримського мосту, чи повернемо ми цьогоріч Крим, що чекає на окуповане Запоріжжя, яка доля Маріуполя, Бердянська, Токмака. Дивіться Прогноз Лайв, там наше інтерв'ю з магом Веліаром більш широке. Веліаре, я тобі дуже дякую.
Дякую навзаєм.
Приходь ще до нас, було дуже цікаво.
Навзаєм.
Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Веліара і приходьте за посиланням на курс магії Веліара.
Курс фінансової магії Веліара. Вчіться відкривати для себе фінансові канали і працювати з матеріальним світом. Дякую, до нових зустрічей!
Дякую навзаєм.